А це тільки мені відео з затриманими, е, бажаючими виїхати нелегально за кордон чоловіками, е, там їх було кільканадцять чи кілька десятків у, в одному автобусі, е, показалось дикуватим трохи. Ну, там, де так званий правоохоронець лупить е, цих затриманих чоловіків кулаком по голові. Це е, яка стаття Конституції чи закону дозволяє правоохоронцям бити по голові чи е, по будь-чому іншому, е, кулаком чи ще чимсь, е, куди попало? Це десь в законі прописано? Чи як? Я хотів би нагадати, що це не, е, не ті, хто перейшли на бік ворога. Це не перебіжчики до орків, до росіян. Це навіть не корупціонери. Це чоловіки, які намагалися виїхати нелегально е- із країни. Ну, в радянські часи по таких стріляли, у нас ловлять і, виявляється, б'ють кулаком по голові, це абсолютно нормально. Е- тобто обходження як зі скотом. Ну, з полоненими орками так не обходяться. З корупціонерами доведеними так не обходяться. Зі зрадниками, на жаль, у нас так не обходяться. У нас тільки з героями так обходяться. Там Червінський сидить за ґратами за те, що Україну рятував. Це взагалі ми куди рухаємося? В Європу чи в якусь Середню Азію тринадцятого століття? Мені здається, що якщо ми так будемо е- обходитися зі своїми громадянами, то бажання воювати за нашу країну пропаде у всіх, в тому числі в тих, хто вже воює. І насамкінець мені е, сподобалися коментарі. Ну, взагалі, якщо подивитися коментарі під е, цим відео на будь-якому ресурсі, вони дуже цікаві. Там сімдесят відсотків претензій якраз не до тих, хто е, намагався виїхати. Е, найцікавіше одна жіночка написала. Вона каже, ну то ж, видно, поїхали не через, не заплативши не їм. От вони, от він так і лютує. Ну, я думаю, що її гіпотеза має право на життя. Не тим заплатили, або заплат... не заплатили тим, кому мали б заплатити по правилам.